Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні коротеньке відео про дві важливі теми. Перша новина менш важлива для вас і дуже важлива для мене. Сьогодні мене привітав YouTube, і як ви бачите тут, що я на YouTube рівно один рік і за цей рік часу набрав дев'ятсот тридцять один підписчик. Тому хочу всім вам подякувати, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої відео. Велике вам дякую. І друга новина – це Meta Platforms. Як ми бачимо, що ось на моєму брокерському рахунку, наприклад, Meta вчора впало на тридцять відсотків і коштувало там сто двадцять дев'ять, а на закриттю було сто. О, і зараз взагалі коштує дев'яносто сім. Так само тут, якщо забити в Google, то бачимо, що впали на тридцять два відсотки на піку, ну а потім там трошки вирівнялось до мінус двадцяти одного. О, але все одно впало на двадцять п'ять відсотків. І зараз на даний момент акції компанії Meta, Facebook, як то кажучи, можна купити за дев'яносто сім доларів дев'яносто чотири цента. Це така дуже низька ціна. Зачитаю коротеньку новину з цього приводу. Акції Meta обвалилися на двадцять чотири відсотки після звіту про зниження виручку. Виручки випливає з даних біржі NASDAQ. Інвестори вважають, що ставка гіганта соціальних мереж на метавселену та штучний інтелект не окупається. До кінця двадцять шостого жовтня акції Мети коштували сто двадцять дев'ять доларів вісімдесят два цента за папір, що на п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотка менше у порівнянні із закриттям торгів на день раніше, коли один цінний папір коштував сто тридцять сім доларів п'ятдесят один цент. Ринкова капіталізація Meta внаслідок падіння скоротилась більш ніж як на шістдесят п'ять мільярдів, зазначила Financial Times. Причиною обвалу стала публікація фінансової звітності Meta за третій квартал. В ній повідомлялося про падіння виручки на чотири відсотки порівняно з тим же періодом двадцять першого року, а також зростання витрат на дев'ятнадцять відсотків і зниження чистого прибутку на половину. Це другий квартал поспіль, коли у компанії падає виручка. Продаж реклами – основне джерело доходу компанії. дві тисячі двадцять другого року Meta збільшилася кількість показників рекламних оголошень на сімнадцять відсотків, при цьому знизилася середня ціна оголошення на вісімнадцять відсотків порівняно з минулим роком. До того ж, пояснюють у Meta, компанії на тлі рецесії, що наближається, знижуються витрати на маркетинг. Крім складнощів з продажем реклами, у Meta є проблеми з соцмережами, що конкурують, наприклад, протистояння Instagram і TikTok. Трейдинг реклами також ускладнився для Meta через нову політику конфіденціальності Apple. Власники пристроїв тепер можуть заборонити збирання потрібних рекламодавцям даних у додатку. Перейшовши тут на сайт, можна подивитися звітність про компанію Meta. І як ми бачимо, тут ось є Все те, все те, про що я читав в статті, що тут на чотири відсотки, тут на дев'ятнадцять відсотків. Кому цікаво, переходьте, читайте. Зараз йде діло до закінчення року, і багато компаній зараз будуть випускати свої звітності, і невідомо, в яку сторону воно все піде, чи будуть компанії падати, чи рости. Напишіть вашу думку, що ви думаєте, і взагалі про компанію Meta, чи варто її зараз докуповувати собі і в неї входити, так само як компанія Alibaba, я там десь розповідав на попередньому ролику. Як для мене, то в Meta варто інвестувати і варто зараз усереднювати свої позиції. Це особисто моя думка, і я нікому не нав'язую її. Це не є фінансова рекомендація до купівлі тих або інших компаній, ну, в частності Meta, наприклад. Це лише мої думки і то, що я буду для себе робити. Напишіть вашу думку в коментарях, чи варто зараз вкладуватись в акції, чи ви зараз купуєте акції, чи ви зараз усереднюєте свої позиції, чи чекаєте, не знаю, ще більшого падіння, буде цікаво почитати, в що ви зараз інвестуєте. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.